Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. У нас на черзі такий огляд такого пістолета на ніти або на закльопки, хто як каже, фірми PARKSIDE. Бачите, тут є 4 види сверлей, є для начала якісь ніти, є 4 насадки по цим закльопкам. Така гарна коробочка. Маємо навіть сам мануал. Він досить гарно зроблений, зручний такий. Що приємно, що вони його додають в такій коробочці, що можна тримати собі тут самі ніти, самі закльопки. Є малесенькі, більші, більші і ще більші. Так що ось такий огляд у нас. Це можна викинути. Воно досить гарно закривається, не висипається. Я вже ним дещо зробив. Відремонтував на одній машині задній багажник. Людина досить така відома. І вона дивувалася, що такий інструмент ще не бачив. Але це звичайно. Люди, які працюють у самих офісах, то вони, звичайно, цього не бачать. Мануалчик у нас простенький. Показано, що можна зверху, знизу, можна один до одного, треба мати шуруповерт. Ось такий. Маємо 2,4 отвір, 3,2, 4, 4,8. Сам він використаний з металу, покритий чимось таким, як виглядає як з композиту, але все металеве. Це все відкручується. Він має в себе тут за ручкою такий ключик, яким зручно це відкрутити. Потім ставити на місце.
Закриваєте і можна його зафіксувати, щоб це не скакувало, зроблений такий цей. Можемо спробувати один пропустити через це, щоб ви бачили, як це все працює. Ось так воно його роздавлює, якщо ми вставили між двома деталями. Тягнемо. Бачите, воно його роздавлює. Ось тут по началі. Тільки воно без, якщо немає що вперти, трошки важче, але подивіться, як воно його розтягнуло. Так як воно його не зажимає. Але менше з тим ми його попробуємо. Потім витягнути. Але що зручно, то те, що ви його собі закрили, поставили і все. Ключик не тою стороною поставив. Ось так. Бачите, тут є сверла. І тут у наборі 4 штуки. Так що для начала, коли тобі треба, ти маєш чим це просверлити. Ставте лайки, коментуйте. Підписуйтеся. Ось так PARKSIDE додає свій інструмент. Все зручно, можна поставити і нічого вам не розсипеться. Бачите, все примикає досить гарно. Прозора кришечка. Зручно подивитися, що тобі треба. Всім дякую за перегляд, за коментарі, за огляд. До зустрічі в наступних відео.